Вітаю! Я Тур Анастасія, учениця одинадцятого класу Білозерської загальноосвітньої школи перших-третіх ступенів номер п'ятнадцять. Тема мого виступу – чи можна зберегти дружбу на відстані? Відстань, чи справді вона здатна роз'єднати серця, що колись билися в унісон? Чи можна зберегти теплоту дружби, коли між друзями простягаються кілометри? Це питання хвилювало людей у всі часи, і з розвитком технологій воно набуло нової актуальності. З одного боку, здається, що фізична відсутність – це непереборна перешкода для дружби. Ми звикли до того, що справжні друзі – це ті, з ким можна провести час разом, поділитися радістю і горем, відчути плече підтримки. Але чи так це насправді? Адже дружба – це не лише про спільні посиденьки та розваги, це про емоційний зв'язок, про взаєморозуміння, про довіру. І ці цінності не залежать від географічного розташування. Сучасні технології надають нам безліч інструментів для підтримки зв'язку на відстані. Відеодзвінки дозволяють бачити один одного, чути голос, відчувати присутність друга, незважаючи на відстань. Соціальні мережі, месенджери – це постійний канал для спілкування, обміну новинами та думками. Завдяки їм ми можемо бути в курсі життя наших друзів, підтримувати їх у складні моменти та радіти їхнім успіхам. Однак не все так просто. Відстань може призвести до того, що інтереси друзів зміняться, їхнє коло спілкування розшириться, і їм буде все складніше знайти спільні теми для розмов. Крім того, постійний онлайн-контакт може виснажувати, а відсутність фізичної близькості може призвести до відчуття самотності. Тож чи можна зберегти дружбу на відстані? Можна, але за умови, що обидва друга готові докласти зусиль для підтримки цього зв'язку. Важливо регулярно спілкуватися, цікавитися життям один одного, підтримувати ініціативу, планувати спільні заходи, навіть якщо вони і відбуватимуться онлайн. Також важливо розуміти, що дружба – це живий організм, який потребує постійного догляду. Іноді буває корисно просто помовчати, дати один одному особистий простір, а потім знову повернутися до спілкування з новими силами. Отже, відстань – це не вирок для дружби, це виклик, який може зміцнити або зруйнувати відносини. Все залежить від того, наскільки сильно ми цінуємо дружбу і готові боротися за неї. Адже справжня дружба – це скарб, який варто берегти.